Вітаю вас! Сьогодні третє жовтня, четвер і двісті п'ятнадцятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Надвечір'я. Тихо і тепло, і сухо. Що можна сказати, літо продовжується. Ну, літні дні вони були довгі, а зараз день на цілу годину і десять хвилин менший від ночі. У вересні було рівнодення, день дорівнював ночі, а зараз уже кожен день ніби непомітно, а сонце сходить пізніше і сідає раніше. І вже набігло година і десять хвилин. Це помітно. Так природа нам підказує, що маленькі непомітні зміни кожного дня через певний час вони дають такі результати помітні. От ми і вчимося кожного дня чимось відмічати зміни, щоб розуміти, як іде наше життя. Бо воно не те, яке буде завтра, не те, яке було вчора, воно в дану мить. От яка, яке воно є, оце і є наше життя. І треба вчитися його правильно сприймати, жити якби наповнено, не відкладаючи на завтра і не сильно е, копаючись у якихось ситуаціях учорашніх. Проаналізували, зробили висновки і відсуньте їх. Бо є в людини така вада відновлювати емоції, які були у минулому. І незалежно від того, вони були хороші чи погані. В будь-якому випадку, і в тому, і в тому, це людині шкодить. Воно забирає її теперішній ресурс, який може бути направлений на здобування своїх рубежів. Цінуйте свої задуми, Бережіть взаємини свої хороші з рідними, близькими, добрими людьми і будьте здорові!